двадцять третього квітня до Олександрії прибула партія гуманітарної допомоги від благодійного фонду «Безпечне майбутнє» у співпраці з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Вантаж містить матраци, засоби гігієни, підгузки, навчальні посібники з безпеки та гігієни тощо. Волонтери розподілять допомогу між внутрішньо переміщеними людьми та закладами освіти. Про деталі можна дізнатися на телеграм-каналі «Олександрія допомога для В П О». В автобусах ка пе «Олександрійський транспорт» з'явилася реклама бібліотечних послуг. Бібліотека – це не лише книга, а й купа гуртків за інтересами, безкоштовні майстер-класи, тренінги та навчальні курси. Про це олександрійці можуть дізнатися з відеороликів на моніторах муніципальних автобусів, пишуть олександрійські бібліотеки. У Великодній майстерні при музеї робили писанку-травленку. двадцять третього квітня відбувся черговий майстер-клас. Цього разу мистецтво писанкарства презентувала викладачка фахового коледжу культури і мистецтв Ганна Сидоренко. Вона вчила учасниць техніці травлення оцтом. Ця техніка особлива тим, що її використовують на темних коричневих яйцях, а для нанесення візерунку не потрібні барвники чи лаки, лише оцтова кислота. Це не останній майстер-клас. Великодня майстерня діятиме до третього травня. Заняття проводяться за попереднім записом, організовані групи мають перевагу у виборі дати та часу. Деталі на сторінці вдома та музейного центру. Вітер з пустелі Сахара приніс в Україну пил. У Кіровоградській області випав рудий дощ. Про це пише Суспільне Кропивницький. Як розповів синоптик Кіровоградського гідрометцентру, вітер із Сахари приніс потужний потік пилу у Грецію, де вирує піщана буря. З Греції на територію України південно-західними потоками принесло трохи піску, який випадає у вигляді рудого дощу на територію області. Зразковий художній хореографічний колектив «Усмішка» та підготовча студія «Смайл» запрошують двадцять п'ятого квітня о шістнадцятій до Палацу культури «Олександрійський театр» на творчу програму «Данс і СМІ». Вхід вільний. Під час заходу будуть працювати волонтери. Кожен охочий зможе задонатити на підтримку Збройних сил України. Двоє мешканців Дніпропетровщини вимагали у підприємця повернення двох тисяч доларів неіснуючого боргу. У випадку несплати коштів вимагачі погрожували жителю Олександрії фізичною розправою. У подальшому зловмисники заволоділи автомобілем марки «Сузукі», який належить дружині потерпілого, обіцяючи повернути транспортний засіб після сплати усієї суми боргу. Прокурори Олександрійської окружної прокуратури повідомили про підозру зловмисникам. Зараз вони перебувають під вартою. За скоєне чоловікам загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна.
На Кіровоградщині ліквідовано два займання різного характеру, одне з яких в Олександрії. двадцять третього квітня о третій тридцять чотири стало відомо про займання по вулиці Бориса Білого. Горіло двадцять метрів квадратних сміття та домашніх речей, а також десять метрів квадратних даху господарчої споруди на території приватного домоволодіння. За годину пожежу ліквідували.